Катя Некреча, ви на моєму каналі, тому ставте вподобайки і підписуйтесь на нього обов'язково. Ну, як бачите, ефір «Свобода ранок» вже закінчився, а я хотіла би вам показати його фрагмент, розмова з Павлом Казаріним, з українським журналістом, письменником, а нині з людиною, яка воює в лавах зе ес у. Тож говорили ми, власне, про символізм довкола дев'ятого травня для Путіна, для Росії. Ну, а головне, чому от ці всі рядки з радянських пісень, текстів, а про війну Другу світову у нас тепер викликають зовсім інші емоції, тому що для українців зараз очевидно, хто ворог і хто закидає ракетами, і хто вбиває наше населення. Для росіян неочевидно інколи здається, хто ж ворог і хто агресор насправді. В усьому цьому розбиралися разом з Павлом Казаріним. Павле, рада бачити тебе і в нашому ефірі особливо. А от скажи, другий рік вже повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В Кремлі та для Путіна цей день вже, може, має інші сенси. Чому для Путіна він настільки важливий?
Ну, мені здається, що головна відмінність святкування дев'ятого травня від, наприклад, восьмого травня, святкування в Росії перемоги над нацизмом від того, як згадують про цю дату в Європі, пов'язана з тим, що в Радянському Союзі дев'яте травня перетворилося на справжнісіньку громадянську релігію. Тобто Радянський Союз зробив з історії Великої Вітчизняної війни головне виправдання всього того, що відбувалося в Радянському Союзі до Великої Вітчизняної війни і після Великої Вітчизняної війни. Ну, тобто, а, там хтось каже, а ви влаштували Голодомор. Вони виправдовуються, а натомість ми у Другій світовій перемогли. Ви кидали людей за грати і влаштовували великий терор, а натомість ми Гітлера перемогли. І коли Радянський Союз, а потім Росія створювали з історії Великої Вітчизняної війни справжнісіньку громадянську релігію, вони привнесли до цього обряду все, що притаманно іншим релігіям. Ну, тобто, коли будь-яка, будь-який сумнів в, ну, в тому, як потрібно згадувати події Другої Вітчизняної, це просто таки єресь. І саме тому там речниця російського ем зе ес так жорстко реагує на будь-які спроби інших країн доєднатися до іншого обряду згадування про перемогу над нацизмом. Ну, наприклад, на саме тому вони так історично реагують, коли Україна переносить святкування з дев'ятого травня на восьме. Я не певен, що для Путіна змінилося якесь значення цієї дати, тому що, ну, розумієте, в чому особливість? Росія так старанно намагається переконувати сама себе, що вона наслідує у переможців над нацизмом, що вона досі не помічає, що вона Останні роки вже наслідує у переможених у Берліна, у Токіо, у Рима. І ем, Путіну, напевно, дуже важливо, щоб до нього приїздили якісь гості, а, тому що це дозволяє йому не помічати, що він сам змінив правила гри, і що сьогоднішня Росія, коли святкує День перемоги над нацизмом, вона фактично є на етичній стороні не переможців, а тих, хто був переможений у Другій світовій війні.
Павло, знаєш, я от сьогодні в стрічці Facebook побачила допис блогерки Тані Микитенко, і вона нагадала оці рядки. «Війна началась на рассвете, что больше народа убить, спали родители, спали их дети, когда стали Киев бомбить». Чому так виходить, що для українців ці слова з цих радянських там пісень, кінофільмів, вони мають зовсім вже інше значення? І коли в Росії зрозуміють також по-іншому значення цих, цих слів в контексті сучасної великої російсько-української війни?
Ну, для того, щоб в Росії сталося якесь протверезіння, вони повинні, по-перше, програти, а по-друге, зрозуміти, що вони програли, чому саме вони програли і що, якою була їх роль а, в подіях цієї війни там впродовж останніх років. Мені здається, що м, цей процес дуже складний. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, протверезіння остаточне в Німеччині, воно десь прийшлось лише на шістдесяті роки. Тобто процес деколонізації, він зайняв щонайменш там років п'ятнадцять або навіть двадцять після подій, після подій Другої світової війни. Я не певен, що ми побачимо це протверезіння, тому що якщо Росія не буде, її історія не буде повторювати історію Німеччини, тобто якщо вона не буде окупована, якщо при процес денацифікації не буде запущений, а у сучасній Росії є ядерна зброя, тож <clears throat> ми не знаємо, чи, чи буде вона окупована, чи буде там запущений процес денацифікації. Тож, скоріш за все, росіяни і, і далі будуть святкувати дев'яте травня, не розуміючи того, що вони сьогодні поводяться не як союзники, а саме як країни осі.
От скажи, в Росії, ну взагалі, чи будуть паради в Москві? Це таке питання щодо цього моменту, знаєш, обговорюване. Це обговорюють, чи дійсно це станеться. Ми знаємо, що скасували паради в російських прикордонних з Україною містах та на окупованих територіях. Ну от, власне, в Москву навіть, ну так би мовити, іноземні гості мають до Путіна приїхати. А чи важливо це, чи буде парад на Червоній площі? Чи його скасування означало би, ну, можливо, такий повний програш Кремля?
Ну, напевно, важливо. І саме тому Кремль його проводить. Якщо б Якщо б змір... якщо б вони вважали, що суспільство або російська влада не потребує цього параду, вони б його скасували, наприклад, хоча б з міркувань безпеки. Але, напевно, <clears throat> для них є дуже важливим це підтримувати у своїх громадянах відчуття нормальності. Ну, тобто, дивіться, та війна, яку ми почали, вона ніяк на вас не впливає, ніяк не змінює привичних, звичних для усіх ритуалів. І саме тому ми сьогодні побачимо от там все це техніку, гостей, святкування і так далі, так далі, так далі. Ну, мені здається, що Кремль досі намагається посилати сигнали для своїх співгромадян, мовляв, простір для нормальності, він досі зберігається в нашій країні, ну, тобто в їх країні.
Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте свої вподобайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал, бо тут для вас я готую багато цікавого.